Будете святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня?
сьомого січня.
Я католик, я святкую двадцять п'ятого грудня.
двадцять п'ятого грудня.
сьомого січня.
двадцять п'ятого.
сьомого.
А в мене дружина була католичкою до е, одруження, то будемо святкувати і то, і то.
А у мене то і то.
І тоді, і тоді.
Ми з сім'єю вирішили, що будемо святкувати двадцять п'ятого, але так як в нас ще є бабусі з дідусями, то ми і сьомого також будемо.
А як загалом ставитись до переходу на григоріанський календар, коли святкують Різдво разом з усіма іншими країнами Західної Європи та США?
Позитивно. Позитивно, я думаю, що це повинно бути уніфіковано якось вже. Ми повинні віддалятись від цього радянського минулого, ми маємо бути разом з Європою.
Я думаю, що це правильно, що від Росії.
Тільки позитивно. Ми маємо відійти від російських свят назавжди, щоб їх ніколи не було в нас.
Супер, класно, да.
Крайне негативно. Ну, тому що ну, святкували все життя по одному і зараз перестраюватись дуже незручно. Е, тому я вважаю, що це просто не потрібно.
Ну, поступово. Перейдемо всі ми, обов'язково.
Позитивно, це гарно, я думаю, так.
Щоб вже були всі разом, та й головне вірити, а не яке число.
Дітям з вашої родини хто принесе подарунки? Санта Клаус, Дід Мороз чи Святий Миколай?
Миколай приносив два рази. І цього року, певно, що Дід Мороз ще принесе. А вже на наступний, певно, що ми переглянемо цю концепцію.
Миколай вже був? Напевно, Дід Мороз.
Святий Миколай. І Санта Клаус. <laughs> І мама з татом.
Ну, я так думаю, або Санта Клаус, або Миколай.
Дід Мороз І Миколай.
і Миколай.
Миколай і Дід Мороз.
Святий Миколай вже приносив.
Санта Клаус, Санта Клаус.
Поки Святий Миколай приносив.
Ні, ми не віримо в Санта Клауса і Діда Мороза.
Ми домовилися, що Санта принесе, бо Миколай вже до нас приходив, Діда Мороза <laughs> П П О не пустить. А так, поки що Санта, поки він знає, що є диво, диво буде.